Огляд на енергетик Best Shot. Я вже, ну, одне відео про нього зняв, але щось мені там сильно довго вийшло, довге відео, я хочу покоротше зробити. Коротше, тут кофеїн, плюс таурін, плюс L-карнітин, плюс гроунд, Б-вітамін. Ну, таке. Коротше, напій безалкогольний, енергетичний, сильногазований Best Shot, Watermelon Melon, Best Shot, кавун, диня, пастеризований. Що собі об'єм 500 мілі. Що? Мілілітрів? А, да, мілілітрів. <clears throat> Червоний він на вигляд. Бо це ж кавун диня. На запах дуже сильно пахне динею. Кавуна я не відчуваю, я відчуваю тільки диню. Угу, тільки диня. Коротше, енергетик мені сподобався. Я йому ставлю 9 з 10. На смак він кисленький, не такий прям приторний, цукровий. Ну, цукор тут менше відчувається по смаку. Або тут взагалі немає, або є якісь замінителі, або він, ну, може, мало додали. І смак кавуна. Дуже такий необичний смак, але дуже смачний. Він мені сподобався. Червоний такий на вигляд. Допив. 9 з 10 зразу.